Доброго дня. Я вітаю всіх учасників, які прорвалися через наші корки в Києві на дванадцяте засідання міжвідомчої робочої групи, яка традиційно працює в межах програми «Відкрита розмова». І, власне, цього року це у нас вже останнє засідання. І було б гарно підвести частково підсумки, а по-друге, домовитися про формат роботи, який би міг стати хорошим, як мені здається, ефективним форматом на наступний рік. І, власне, в цьому форматі ми прожили минулий місяць. Що я маю на увазі? За минулий місяць, може навіть півтора, ми розділили роботу групи на роботу, якщо можна так сказати, підгруп. Іншими словами, ми виділили ті запитання, які були у нас винесені на робочу групу, розбилися по спеціалізованих робочих групах і почали роботу, власне, в кожному з цих напрямків. Я сподіваюся, що зараз ми дізнаємося про те, як кожна з цих робочих груп до яких напрацювань дійшла, але очевидно, що це не заміняє нашої головної мети, це, власне, та, яка є метою створення самої цієї робочої групи. Що я пропоную? Я пропоную над цим подумати, можливо, внести так само якісь свої пропозиції для кожного з е, учасників як цієї робочої групи, так і кожної з е, робочих груп, які діють в кожному з окремих напрямків. Я маю на увазі юридичний, я маю на увазі по захисту прав журналістів, я маю на увазі той, який працює з покращенням інвестиційного клімату. Е, В нас є пропозиція така. Ми б могли робити засідання велике міжвідомчої робочої групи, тобто в тому складі, який зараз, ну не який є, який би мав бути, та, той, який написаний на табличках, е, е, раз на місяць. І ми, наприклад, можемо домовитися, що це буде, там, умовно кажучи, кожен останній там, понеділок місяця, наприклад. Це зараз як пропозиція. Але кожна з робочих груп, яка е, працює в конкретному напрямку, вона зустрічається так само раз на місяць. В тому контексті, в який день краще, тоді вже визначають для себе самі учасники цієї робочої групи. От, як прикладом, мені здається, дуже яскравий приклад роботи такої ефективної робочої групи, це є робоча група, яка була створена, власне, після з'їзду ВАН-ІПРИ в нас в Україні, де була задача знайти варіанти і розпрацювати моделі покращення законодавства, а також вирішення всіх проблем, які підняли у своєму виступі при зустрічі з президентом України представники світових медіа. Я думаю, що нам сьогодні пан Олексій доповість з цього приводу. Що я пропоную, власне, в цьому конкретному випадку, щоб завершити цю думку, чи могли би ми просто після завершення, можливо, засідання ще раз розписати, подивитися на наші робочі групи, вирішити просто кожного з кураторів кожної з цієї робочої групи і працювати з ними. Щодо законодавства, в мене є вже пропозиція по цій роботі. Я хочу вам представити ще одну людину з прес-служби, це є Таня Гузенко, яка у нас вже почала займатися питаннями, які можуть бути ще законодавчі ініціативи, але до цього ми ще повернемося.
З, так само є Ірина Дацюк, яка займається, відповідно, всіма питаннями, які стосуються швидкої координації по питаннях захисту журналістів. Що у нас іще є, це те, що чотирнадцятого грудня завершився наш спільний проєкт з координатором проєктів О Б С Є в Україні під назвою «Сприяння вдосконаленню практики взаємодії між правоохоронними органами України та працівниками засобів масової інформації». І сьогодні ми також дізнаємося, наскільки корисною була проведена ця робота. Так само була, власне, одна з цих робочих груп, про які я говорила, вона засідала, і, відповідно, я сподіваюся так само зараз почути звіт з приводу е, захисту прав журналістів в умовах дії нового кримінально-процесуального кодексу. Е, власне, Денис е, працював з цією групою, і я сподіваюся, що ми почуємо так само ті напрацювання, які були. У вас в папках є е, коротко представлена робота правоохоронних органів з приводу всіх, е, всіх надходжень, які були в нас за останній період часу, а також ті напрацювання, які, власне, були під зміни до кримінально, до зміни журналістів, зміни роботи журналістів, так, в умовах дії нового кодексу. Ви їх можете знайти, власне, в матеріалах. Отже, пропоную перейти до робочої групи щодо сприятливого інвестиційного клімату, яка, власне, працювала з Кординовичем і паном Погорєловим. Кординович доїжджає, тому я пропоную, власне, дати слово пану Олексію.
Дякую, Дарка. Всіх із наступаючими святами, бо потім точно забуду. <coughs> Значить, я дуже коротко. У нас була одна проведена робоча зустріч, на якій ми обговорили головні питання для того, щоб сформувати напрямки роботи по реформуванню законодавства. У нас умовно на поточний момент є два головних напрямки. Перший – це преса і розвиток видавничої діяльності, розвиток мереж збуту друкованих медіа. І другий напрямок – це напрямок цифрові медіа, по якому я передам слово Олі Большаковій, тому що теж Катерина М'ясникова доїжджає. Значить, по частині преси і розвитку мережі. На поточний момент досягнута попередня робоча домовленість, що ми маємо розробити проект закону. закону. І, скоріш за все, це буде окремий закон, яким буде регулюватися мережа, роздрібна мережа преси, виходячи з того, що преса має особливу соціальну важливість. Вона не є тим самим товаром, яким є товари широкого вжитку, такі як тютюн, горілка і все, все решта, що продається в загальній кіосковій мережі. Тому питання раз. Питання номер два. По пресі є окремі розпорядження, окремі нормативні документи дві тисячі дев'ятого року, ще раніше. Один з таких документів – це документ про заборону зносу, знесення мафів, які торгують пресою. Інший документ – це розпорядження Кабінету міністрів про норми кіосків, виходячи з кількості людей, які мешкають в тому чи іншому населеному пункті. Незважаючи на те, що такі документи є, кіоски як зносилися, так і зносяться. Є поточні рішення місцевих органів влади в в різних містах, і Київ не є виключенням. В Києві, якщо не пройшов, то на днях пройде додатковий інвестиційний конкурс, яким одні, одні кіоски мають піти, інші мають зайти. <clears throat> Тобто тут є певний такий локальний рух, оскільки роздрібна торгівля регулюється на місцевому рівні. Тому питання йде про закон. Для того, щоб розробити закон, його треба гарно ув'язати з існуючою законодавчою базою, там не один закон. Там на сьогодні для того, щоб кіоск відкрити, необхідні дозволи там, щонайменше двох десятків різних органів. Київводоканал, ну, по Києву, наприклад, Київенерго, районна архітектура, СЕС, М Ч С і так далі. Тому для того, щоб все це відрегулювати і відрегулювати головне питання землі, тобто юридичні підстави для того, щоб точка знаходилася саме тут. І спростити е, там, кількість, зменшити кількість, спростити порядок і захистити інвестора від того, щоб там кожні півроку не, не, не відбувався там знесення і, і нові домовленості, для цього необхідна <clears throat> розробка закону, яким ми зараз займаємось. Тобто у О В П П ми об'єднали е, зараз людей навколо цього, ми розробляємо головні тези, які потім вийдуть на е, аналіз місцевих органів влади, які нас підкоригують, якщо ми десь помиляємося. Потім це пройде юридична експертиза, і тоді ми вже будемо готові вносити цей е, документ для подальших дій. Тому головні тези цього – це стимулювання інвестицій, це гарантування інвесторам можливості, що їх не знесуть з одного боку, з іншого боку, для розробки закону ми проробляємо гарантії того, що цей закон буде діяти, що він не буде прийнятий і буде ще одним законом, а він буде гарантувати дійсно розвиток мережі. Тому от зараз зводимо, ну, з двох сторін це питання, фактично це стан.
Правління асоціації зараз веде переговори з Національною радою по телебаченню і радіомовленню щодо того, щоб у план розвитку телерадіоінформаційного простору було внесено принаймні наміри щодо вирішення цієї проблеми, хоч якщо не вже якісь конкретні шляхи. За на прохання Національної ради ми зараз проводимо опитування щодо того, скільки телерадіокомпаній буде зацікавлено у проведенні, у створенні міні-мультиплексів, міні-цифрових мереж у білих плямах, тобто на частотному ресурсі, який зараз ніким не використовується. Дуже швидко йде це, це опитування, тобто телерадіокомпанії, фактично лише одна компанія відмовилася поки що із тих, хто відповів на опитувальник. Ми провели також, закінчили дослідження використання частотного ресурсу, який ми умовно назвали це проект «Дорожня карта цифрового телебачення». І основною проблемою за результатами цього дослідження є те, що фактично на сьогодні основний користувач частотного ресурсу, товариство «Зеонбуд», не працює на своїх постійних частотах. Тобто ті частоти, які використовує це підприємство, десь на сімдесят відсотків це є частоти, які не передбачені для цього Женевою дві тисячі шість. І, відповідно, неможливо на сьогодні встановити, чи він буде далі працювати на цих частотах, чи ці частоти будуть поступово замінюватися іншими. І через це неможливо рухатися далі у прорахунку радіочастотного ресурсу.
Ну, наразі треба проводити переговори, також ми будемо працювати в цьому напрямі із частотними службами, тому що досі відповіді, чіткої відповіді на питання, що буде відбуватися, ми так і не змогли від них отримати. Ну і другий напрямок, зрозуміло, що це буде відтерміновано у часі реалізація цього проекту, тобто воно зможе початися не раніше дві тисячі чотирнадцятого року, і компаніям треба якось протриматися до цього часу без ефіру після відключення аналогового мовлення. А, відповідно, ми працюємо зараз з робочою групою, яка готує нову редакцію закону про телерадіомовлення по двох напрямках. Це надання універсаль... включення до універсальної програмної послуги всіх місцевих і регіональних телекомпаній на цей період, і після цього періоду підтримка їх як громадського мовлення, так і місцевого мовлення, яке відповідає стандартам громадського мовлення у, з кабельними провайдерами в межах універсальної програмної послуги. Ну, от, власне, це те, над чим ми зараз працюємо. Ну, щоб не відбрати багато часу, якщо будуть якісь питання, я можу відповісти.
Чи з приводу, власне, цієї роботи, самої робочої групи, чи вам потрібні туди, можливо, якісь юристи або інші члени самої міжвідомчої робочої групи, які би вам тоді допомогли розпрацювати, можливо, якісь з цих законопроєктів?
Дякую. Ну, мабуть, насправді зараз нам, якщо нам буде потрібна допомога, то це можливо, коли буде стосуватися запитів до О Д Ц Р, це Український центр радіочастот, тому що цей орган працює, ну, фактично на військовій підставі, да, тобто в них дуже великі обмеження щодо надання інформації. Можливо, тоді ми звернемось до робочої групи з тим, щоб цей запит був адресований не тільки від нашої організації, але за підтримки робочої групи. А що стосується юристів, то зараз робоча група по підготовці законопроекту, вона дуже укомплектована великою кількістю галузевих фахівців, тому насправді дякуємо, але зараз поки що це питання вирішується.
І якщо ми не знайдемо, тобто якщо ми знайдемо потребу, то дійсно ми скористаємося пропозицією.
Угу. Нам е, потрібно до цього е, підійти, власне, таким чином. Е, і якщо ми проголосуємо за, то, відповідно, ми будемо тоді вносити це, цю пропозицію вже президентові, оскільки, власне, склад цих учасників є визначений указом президента. Е, я пропоную е, підняти руки, руки тим, хто за те, щоб включити Олексія Погорєлова до міжвідомчої робочої групи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, тим, хто проти. І тим, хто утримався. <laughs> Тобто в стенограмі ми залишаємо, що ми готуємо цю. Немає проти, немає утрималося. Е, тобто більшість утрималась, але в нас є більшість тоді виходить, що за, так? По електронному. Добре. Добре, тоді домовилися з цим. Е, що стосується, власне, законодавчих ініціатив, е, ми за е, останній цей час пропрацювали ще кілька напрямків роботи, в тому числі, власне, в контексті тому, що євроінтеграція, тобто у нас є дуже багато заяв, які стосуються, власне, України і, власне, законодавства в галузі свободи слова. Власне, через це за останній час ми провели багато переговорів із Експертами з Ради Європи і з інших організацій. І є пропозиція створити ще одну робочу групу, яка буде, власне, займатися наближенням українських законодавчих стандартів до тих, які в нас, нам є рекомендовані європейськими організаціями. Я би хотіла звернутися до юристів, які працюють у нас в групі, а також тих, які, можливо, в нас ще немає в групі, зголошуватися до тих, кому це може бути цікаво. Ми будемо формувати таку робочу групу десь якраз до Нового року. Прошу.
У мене у зв'язку з цим є пропозиція. Мені здається, що це ефективніше робити разом із новим комітетом Верховної Ради, тому що інакше це просто не має сенсу. Да? Тобто ми можемо напрацьовувати, і це буде чергова експертна робота, яка є. Якщо би ми могли організувати зустріч із новообраним комітетом і а, мати для себе той перелік законопроектів, які ми вважаємо пріоритетним, а для цього їх треба внутрішньо проговорити, очевидно, на цій зустрічі, то я думаю, що це могла би бути цілком ефективна абсолютно напрямок.
Наприклад, ми можемо запросити їх як до нас, так і попроситися на зустріч. Не бачу тут ніякої проблеми. Що стосується законодавчої ініціативи, я просто хочу нагадати, що президент теж є суб'єктом законодавчої ініціативи.
Не було подань останнім часом.
Так само, як і уряд, і як Держкомінформ.
Але закон про суспільне мовлення ніяк не можу згадати.
Тоді в мене є пропозиція, якщо в нас є, в нас є про що про це поговорити, давайте тоді всі, хто зацікавлений в цій роботі, в мене є пропозиція тоді зібратися або до Нового року ще, можливо, там завтра, післязавтра, якщо ви не роз'їдетеся, або вже після Нового року, після свят, і просто обговорити це тоді, як ми можемо зробити це процедурно. Можливо, тоді попросимо юристів, ці, які зараз у нас є в наш, в міжвідомчій робочій групі, поговорити, хто, кого ще можна до цього залучити, для того, щоб це так само вийшло на таку ефективну роботу. Тоді я звертаюся до Тані організувати цю історію. Якщо можна, тоді, Таня, чи могла би ти тоді після закінчення просто обмінятися координатами зі всіма юристами, які тут представлені якраз, вони сидять поряд?